Так, народ, всім привіт! Слава Україні! Зараз будемо здійснювати нападєніє на Олександровича. Олександрович зараз буде їхати на жнива, буде молотити кукурудзу. А ми зараз відіжмемо ХТЗ і будемо працювати з культиватором. Так що вам бажаю гарного перегляду. По традиції ставте таку вподобайку. Підписуйтесь на канал. Ідемо віджимати. Олександрович, добрий день! Що? Добрий день, ми ж не вітались сьогодні.
Стой кажи.
<coughs> Будемо працювати. А відтіля вже зроблено?
О!
А, це ви відціля і туди далі, да, всередину? Все, поняв. А якою передачею, яким діапазоном? Перший діапазон, друга передача?
Два.
2-2? Все, поняв. Прийняв, щасливо. Гарних цих жнив.
Ось покажу.
А ну пішли. Трактор грязний, Олександрович.
Та ладно, ходи, що ти кажу помій.
Не годиться. Окурки валяються, Олександрович, нам дизлайки поставлять.
Чого?
Дизлайки на нас ставлять, Олександрович.
І що?
І що? Так, що?
Що? Хай так і стоїть.
Другий, да?
Да. А тут рычагу.
Другий. Другий, друга.
Ось, поняв?
А, це опускаємо і піднімаємо, да?
А це піднімай.
Угу. Плаваючи, кинув, да, і погнав.
Да.
А складається як?
Що ти показував, як складав?
А, на самий верх піднімаємо, і воно складається, так?
Раз, а тоді оцей раз, поняв?
Оце.
Поняв?
Угу.
Раз.
Поняв.
Поняв?
Поняв. І до кінця опускаємо.
Воно там попощить, поки складе.
Та все вроді.
Та он десь, щоб крила ходив.
Чи ні?
Он не бачиш? Прорізь.
Поняв, поняв. Посередині типа треба ставити, да?
Ну да, ну ти його не той.
На прорізах.
Тобі головне ось зараз оце, хоч усе.
Поняв, поняв.
Опускайся тільки, поняв?
Все, погнав.
Ну тоді, ну двічі звороток пройдеться, то і все. Чи раз?
Ну да.
Раз, да?
Як же ти розвернути?
На розвороток ми піднімаємо тоді і
Да.
розвернувся і опустив і погнав, да?
Да.
Все, поняв, добро.
Давай, работай.
Давайте, Олександрович.
А потом и на комбайне буду.
Не гвоздя.
Давай. А ну давай, пиши.
Все, пока. Сейчас попробуем. Так, ну що, народ, ми працюємо. Другий діапазон, друга передача. Отак це все діло виходить. Трошки непривично мені. Не кожного ж дня, звичайно, що я на цьому тракторі працюю, тим більше з культиватором, широкий захват, непривично трохи. Та й поле зливається погано. Погано видно, де оброблено і де не оброблено. Сірий ґрунт, все зливається. Хотів запустити навігацію, включив там, рився в налаштуваннях, але захват не зміг виставити. Коротше, треба розбиратися з цим ділом. Ну, але, в принципі, і так нормально. Та й без автопілота, до речі, оцей курсовказівник, він не дуже ефективний, скажімо так. Був би автопілот, було б набагато все веселіше, а так на даний момент маємо те, що маємо. Отак у нас відбувається культивація. Так що працюємо. Он Серега приїхав китайцем. Зараз поміняємося, так що будемо сьогодні ще й сіяти. Відіжмемо ще раз китайця. Можна буде тоді всіх з роботи вигнати, самому на всьому працювати. Звісно, що це жарт. Серега катається на мотоциклі, поки ми тут зараз доїдемо до краю поля.
Трактор ХТЗ 790 у нас мотогодин. Нормально, не важко їде. Тяне, я б сказав, дурі вистачає. До речі, на цьому полі ми будемо сіяти гібриди від компанії Elite Select і Агроритм. Тут у нас буде серйозний батл. Грунти в нас такі піщані. Якраз випробуємо нашу українську селекцію. Будемо сіяти ми із селітрою. Ну і подивимося, що з цього вийде. По чужих полях не їздимо, піднімаємо культиватор. І працюємо далі. Зараз підемо ще й посіємо. Так, ну плани у нас трошки помінялися. Сьогодні ми вже не будемо продовжувати працювати. Будемо вже сіяти завтра. Завтра Олександрович приїде і доробить нам цю площу, закультивує. Домолоти вже там знайомим фермерам кукурудзу. І будемо тоді вже сіяти наші гібриди Агроритм і Еліта Селект. До речі, приїжджав до мене менеджер від компанії Масей Фергюсон, пропонував нові трактора. Все гарно, прекрасно розказав, яка гарна техніка, як вона гарно працює, ну і тому подібне. Але на даний момент ніхто нову техніку купляти не буде. Хоча менеджер розказує, що багато хто купує, але хто купує, той молодець, а хто не купує, значить купить її пізніше. Так що на цьому відео завершуємо. Ставимо по традиції такі вподобайки, підписуємося на канал обов'язково. І все в нас буде Україна. Далі буде. Що, ми їдемо додому. З навігацією плюс-мінус розібрався, нічого складного немає. Але працювати, ну таке, чисто як орієнтир, нормально.
Ну, можливо, якщо більше працювати, то буде зручно. Більш-менш, так. Цікава штука. Але, знову ж таки, без автопілота воно не то пальто, скажімо так. Склалися, їдемо на базу. Так що завтра Олександрович повернеться із Калима, домолоти знайомим кукурудзу і продовжує культивувати. Ну, а ми підженемо насіння, добрива і будемо сіяти. До речі, наша пшениця дуже слаба. Листя жовте, я бачу зверху. Багато болячок. Добрив не вносили, добрив нуль. Тому і результат відповідний. У нас піски тут конкретні. Далеко не чорнозем, далеко не чорнозем. Так, переключимося на третю. Ну, отак ми переключаємося. Перший діапазон. І їдемо. Оце махіна ззаді. Апарат серйозний. Ось менеджер Масея Фергусона залишив нам каталог. 110-й Масей. Ну, якби альтернатива МТЗ. Ціна його 60 тисяч євро. Питав по розсрочках, але, на жаль, розсрочок немає. Хіба що можна взяти трактор на рік. Ну, якби на рік під виплату. Тому на даний момент новий трактор, ну, в даному випадку Масей, недосяжна ціль. Ну, будемо принаймні старатися. Можливо, заробимо грошей. Буде перемога в Україні. І тоді все буде. Так що на цьому все. На цьому завершуємо нашу серію. Летим на базу. Всім дякую за увагу. Ставте по традиції вподобайки. Підписуйтесь на канал обов'язково. І все буде Україна. Олександрович повернувся з Калима.
А не попаде чи ні? Я думав, на всіх заїжджав.
Майстерно заїжджає під навіс.
Це не точно.
Та все буде Україна.
Хуй нас не добре. Вилазить, дивиться, бачиш?
А комбайн їде, да?
Да, а він то така цей. А він вилазить, диви, під рульовою, бачиш, стоїть збоку.
Автопілот, да?
Да. Серега чудив. Він би по зеркалах пиздив, куди не запхав. Ні, ну фантазія працює. Не кожен не додумається.
І щоб вийти допомогти чоловікові, да, підказати, куди їхати.
Давай я вже залізу газну, блядь. Так а що він поки? Він стоїть на мостику під рульовою, бачив, дивись.
Да. Профі, профі. Учіться, диванні експерти.
7-4 Серега.
100%.